Доброго дня, малята! Погляньте, до нас сьогодні в гості завітала дівчинка. Але чому вона плаче? Ой, вона ж забруднилась і ніхто не хоче з неї гратись. Де ж так можна було забруднитись? О, звичайно, ти гулялася в пісочку, забруднилася, по калюжах бігала. Ой-ой-ой, дітки, хіба ж можна так робити? Ні, звичайно. А що ж потрібно робити, щоб бути чистими? Зараз, дітки, відгадайте загадки про предмети гігієни. Дуже слизьку вдачу має, з рук щомиті висковзає, нас намилює старанно, відмиває бездоганно. Здогадались, дітки, що це? Так, звичайно, це мило духмяне, запашне. Потрібно мити ручки щоразу після прогулянки, перед їжею. Ось бачите, дівчинка ручки помила і стала чиста. Наступна загадка. Прямокутний і м'який, жовтий, білий, голубий. Щойно покупаємось, ним ми витираємось. Це, дітки, рушничок, правильно. Він м'якенький, пухнастий. Ми ним завжди витираємось після того, як помиємось. А наступна загадка, відгадайте. Білосніжний колір має, зубки гарно відчищає. Є доросла, є дитяча, в неї добра м'яка вдача. Здогадались, малята? Це зубна щітка та зубна паста. Щоранку та щовечері потрібно чистити зубки, щоб вони були здоровими, білими та міцними. А ось іще одна загадка, подумайте. Він щодня ціленький рік так веде волоссю лік, причепурює, голубить і розчісувати любить. Правильно, малята, це гребінець. Потрібно завжди розчісувати волостячко, щоб бути гарними, чепурними. Особливо дівчаткам потрібно робити красиві зачіски. Отже, малята, для того, щоб бути чистими та гарними, потрібно купатися, чистити зубки, розчісуватись, прати свій одяг. А також потрібно, щоб у вас були предмети гігієни, які? Правильно, мило, зубна паста, гребінець, мочалка, рушничок, шампунь. Потрібно приймати ванну та душ, і тоді ви будете гарними, чистими та красивими. Ось наша дівчинка бруднуля покупалася, і погляньте, яка вона стала гарна. Тепер з нею будуть усі товаришувати. Малята, ви теж дотримуєтесь правил гігієни і будете завжди гарними та здоровими. До побачення, малята! Гарного вам дня! До нових зустрічей!